Зараз до нас долучається Юрій Радзієвський, адвокат Дмитра Загуменного. Пане Юрію, доброго ранку.
Вітаю вас, студія, вітаю, шановні телеглядачі.
Отож, давайте детальніше, що саме інкримінують Дмитру Загуменному і от який зараз виходить етап слідства?
Вчора Дмитру Миколайовичу вручили чергову необґрунтовану, нічим не підтверджену підозру. Це, на моїй пам'яті, вже третя підозра за менше ніж 2,5 роки. В кращих традиціях нинішньої правоохоронної системи Дмитро Миколайович, за версією слідства, у невстановлений час, у невстановленому місці, в змові із невстановленою особою і у невстановлений слідством спосіб вчинив кримінальне правопорушення, а саме підробив якісь документи. Я не жартую, саме так зазначено у підозрі. Тобто в цьому кримінальному провадженні на даний момент не встановлено нічого, окрім того, що Дмитро Миколайович вчинив злочин. За кращими традиціями на офіційних ресурсах правоохоронних органів, а саме Головного управління Служби безпеки в місті Києві і Київській області, з'являються, очевидно, недостовірні відомості. Так, вчора була поширена інформація про те, що Дмитро Миколайович нібито підробив документи з метою організації відпустки за кордоном. Це неправда. Дмитро Миколайович був відряджений з метою взяття участі у міжнародних конференціях і проведення переговорів з мерією одного із європейських міст. Ці задачі були в повній мірі виконані. Дмитро Миколайович повернувся в Київ і відзвітував про їх виконання. Я думаю, що це дуже добре відомо органу досудового розслідування, але ми все одно найближчим часом зберемо всі докази і надамо їх слідству. Крім того, в кращих традиціях нинішньої правоохоронної системи вже через 2 години після того, як Дмитру Миколайовичу було повідомлено про підозру, про це було повідомлено на всіх інформаційних ресурсах страни. Були опубліковані відповідні фотографії з місця проведення цієї процесуальної дії. Складається враження, що головною метою правоохоронців є не розслідування злочинів, не притягнення до кримінальної відповідальності винуватих, а просто от такий публічний піар, повідомлення громадськості, що посадовці Київської міської ради нібито причетні до якоїсь злочинної діяльності. І, на мою особисту думку, це дуже сильно схоже на системне політичне переслідування і на виконання політичних замовлень. Дмитро Миколайович є одним із небагатьох, хто відважується публічно боротися. Він не боїться публічно заявляти про свою позицію, публічно критикувати владу, публічно заявляти про утиски з боку правоохоронців. І я думаю, що ця підозра стала відповіддю на такі дії з боку Дмитра Миколайовича, з боку чинної влади.
Пане Юрію, а ви як захисник, чи маєте зараз доступ до всіх матеріалів справ і чи маєте можливість, ну, ще до судового розгляду, до розгляду справи по суті, мають проведені ж бути відповідні там перевірки, експертизи, навіть на ті самі, як ви кажете, не встановлені так листи чи не встановлені запрошення, якось так ви висловилися, я боюся зараз помилитися.
Я повторюсь, за версією органу досудового розслідування, Дмитро Миколайович у невстановлений час, у невстановленому місці змовився із невстановленою особою і невстановленим слідством способом підробив певні документи. Підозру було вручено тільки вчора. Поки що ми не маємо жодних підтверджуючих документів, ми ще не знайомились з матеріалами справи.
Угу.
Тільки сьогодні ми подамо клопотання на ознайомлення, і я сподіваюся, що найближчим часом у нас буде більше інформації і з'явиться хоч якесь розуміння, в чому підозрюється мій клієнт.
Дякую вам за відповіді. Юрій Радзієвський, адвокат Дмитра Загуменного.